Замір та установка тканинної перегородки SPRING F два Стіна-Стіна від J B Production. Є два варіанти виміру та подачі ширини для замовлення. Перший варіант, коли вказується габаритна ширина виробу по бокових заглушках. Таким чином, ширина полотна буде на десять міліметрів вужча. Зручний метод вимірювання, коли треба монтувати перегородку в отвір або стиковувати декілька перегородок між собою. Другий варіант, коли вказується ширина тканини. Таким чином, ширина направляючих заглушками буде ширша на десять міліметрів. Зручний метод вимірювання, коли немає перешкод з боків перегородки. Роздивимось конструкцію бокових країв виробу. Габаритний розмір виробу відносно тканини більший на п'ять міліметрів вліво та на п'ять міліметрів вправо. Ми будемо проводити монтаж в отвір на стіну клієнта. Тому міряємо ширину зручнішим методом по габариту виробу. Таким чином, ширина полотна буде максимально широкою, та виріб добре стане між перешкод. Радимо міряти в декількох місцях і подавати менший розмір. Роздивимось конструкцію верхнього та нижнього країв виробу. Направляюча з типом кріплення F два оснащується кутиками для кріплення в стіну. Кріпиться кутик заклепкою у зовнішній площині направляючої. Зовнішній край заклепок рахується габаритом виробу. Замір висоти робиться одним способом. Висота подається по зовнішніх краях виробу. Бажано переміряти у декількох місцях. Похибка висоти лівої та правої частини виробу не може перевищувати п'ять міліметрів. В разі поганої геометрії отвору краще ділити перегородку на декілька або монтувати як рівний прямокутник, лишаючи косі щілини зверху або знизу виробу. Ми враховуємо натяг пружин. До замовлення подається бажаний периметр виробу. При вимірюванні великих виробів зручніше користуватися електронним вимірювачем. Перед монтажем радимо перевірити заглушки на щільність прилягання до направляючої. При транспортуванні могли зійти з місця. Також радимо використовувати ізоляційну або малярну стрічку на направляючій в місцях напроти вузлів натягу, щоб не пошкоджувати покриття гачком для натягування пружини.
Переходимо до установки. Прикладаємо направляючі у місце монтажу, орієнтуючись на край виробу. Край заглушки на направляючій встановлюємо згідно зроблених замірів по ширині. Верхню частину заклепки виставляємо згідно зроблених замірів по висоті. Якщо треба, ставимо мітки у верхньому отворі кутика для кріплення. Верхню направляючу ми будемо кріпити до О С Б плити, тому вибрали такий метод кріплення, як буде далі. Прикручуємо кріплення методом, який ми обрали для себе заздалегідь, у верхньому отворі кутика для кріплення. В нашому випадку це саморізи. Виставляємо верхню направляючу горизонтально за допомогою рівня або лазерного пристрою. Ставимо мітки у верхньому отворі кутика для кріплення з іншого краю направляючої. Прикручуємо кріплення саморізами у верхньому отворі кутика для кріплення. Якщо стінових кріплень більше ніж два, то прикручуємо їх у верхні отвори для кріплення таким самим методом, звертаючи увагу на рівень направляючої.
Коли верхні отвори всіх кріплення прикручені, прикручуємо всі ніжні отвори тих самих кріплень. Виріб має дві направляючі з боковими заглушками, симетричні одна до одної, які мають паралельність натягу пружин. Перегородка повинна кріпитись до жорстких та міцних поверхонь. В направляючих присутні вузли натягу виробу з пружиною. Чим ширше виріб, тим більше буде вузлів натягу та кутиків кріплення на направляючій. Тепер треба розмітити паралельність направляючих між собою. Ставимо мітку на обох направляючих, відступивши від краю направляючої до центра, наприклад, три сантиметри. Для визначення паралельності направляючих між собою можна скористатися виском або лазерним вимірювачем. Таким чином ми установимо перегородку рівно та з паралельною роботою натягуючих пружин. Заведіть мотузку за направляючу. Спустіть висок до місця установки другої направляючої. Дайте вгамуватися виску. Зробіть мітку там, куди зазначає висок. Прикладаємо направляючу у місце монтажу, орієнтуючись на край виробу. Виставляємо направляючу по мітці, в нас це заздалегідь зроблена мітка три сантиметри від краю направляючої. Нижню частину заклепки виставляємо згідно зроблених замірів по висоті. Якщо треба, ставимо мітки у нижньому отворі кутика для кріплення. Прикручуємо кріплення методом, який ми обрали для себе заздалегідь у нижньому отворі кутика. В нашому випадку це саморізи.
Перевіряємо висоту. З урахуванням заклепок висота повинна дорівнювати висоті в замовленні. На таку саму висоту по заклепкам виставляємо направляючі з іншої сторони. Якщо треба, ставимо мітки у нижньому отворі кутика для кріплення. Прикручуємо кріплення саморізами у нижньому отворі кутика. Скористаємось правилом задля уникнення провисання направляючої. Вирівнюємо направляючу, притискаючи її до правила та в такому стані направляючою прикручуємо інші кутики в нижньому отворі.
Далі прикручуємо всі верхні отвори на кутиках нижньої направляючої. Переходимо до монтажу та натягування полотна. Починаємо з верхньої частини виробу. Обтяжувач на тканині має рухомі петлі, вставлені в паз. Петлі виставляємо напроти пружин натягу. Далі наша задача – навісити петлі на пружини. Якщо петлі всього дві, то починаємо навішувати петлі на пружини з любої сторони. Якщо петель більше, ніж дві, то починаємо навішувати з середньої. В комплект входить кутик натягу. Ним будемо навішувати виріб. Його вставляємо всередину обтяжувача між обтяжувачем та полотном. В комплект входить гачок натягу. Ним будемо натягувати та зачіпляти пружину за петлю. Зачіпляємо гачком натягу пружину. Натягуємо пружину об направляючу та навішуємо на неї петлю. Розріз на пружині дивиться в сторону задньої частини направляючої. Повторюємо ті ж самі дії з іншими петлями. При великій ширині виробу будуть присутні більше, ніж дві петельки. Якщо петель багато, то краще робити це в напрямку від центру до країв. Для крайніх петель присутні обмежувачі в обтяжувачі. Вони для того, щоб виріб можна було відцентрувати відносно країв.
Після навішування перевірте, щоб обтяжувач був по центру відносно направляючої, в разі чого ви можете переміщувати петлі в обтяжувачі, змінюючи його положення. Переходимо до нижньої частини виробу. Також петлі виставляємо напроти пружин. Кутик натягу вставляємо всередину обтяжувача між обтяжувачем та полотном. Зачіпляємо гачком натягу пружину. Натягуємо пружину об направляючу та навішуємо на неї петлю. Повторюємо ті ж самі дії з іншими петлями.
Перевірте, щоб обтяжувач був по центру відносно направляючої. В разі чого ви можете переміщувати петлі в обтяжувачі, змінюючи його положення. Знімаємо захисний шар з напрямних, якщо такий присутній. Ми монтували суцільну тканину, але можете використовувати і день-ніч в один або в два шари тканини. Ми захистимо вас від сонця та прикрасимо ваш дім.